Пустіть коляду до хати!
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Застеляйте столи, та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до Господи, раді вас у нас вітати, щастя, миру і добра бажати.
Ми війну переживаємо, нас ніколи не здолає кожен ворог, бо ми сильні, працьовиті, духом вільні.
Щедрим вечором, святим вечором, мир тобі, вкраїнська хато, хай вам буде в будень свята, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, на весь світ воссіяла.
Сійся, родися, жито, пшениця, на щастя, на здоров'я, на новий рік.
Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щоб пшениця родилася, щоб у хаті всього мали і на ЗСУ допомагали.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
А що то там так тупає?
А це наша коза, пустіть його погріти, щоб а в неї же копита відмерзли.
Де коза копою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, де коза ходить, там жито родить.
Кізонько, давай поколядуємо, трохи грошей назбираємо для наших військових.
А давайте поколядуємо.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, очиняйте Скриньку, та давайте сливку, очиняйте сундучок, та давайте п'ятачок.
Коляда, коляда, хай обходить нас біда, зате настало горе нині в нашій славній Україні.
Коляда, коляда, в Україні йде війна. Ми прийшли колядувати, на потреби ЗСУ збирати.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує.
Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти.
Бог нам подарує мир, любов, добро.
Христос ся рождає, славімо Його!
Ой, люденьки, що ж наша кізонька захворіла?
Треба козиці три шматка сала, щоб вона встала.
Лікаря треба, лікаря.
А ось і лікар з'явився.
Я лікар аптекар, усі болячки лікую. Що тут у вас скоїлося?
Кізонька наша нездужає, ледве дихає.
Так, зараз перевіримо, це якась невиліковна хвороба. Треба вашої кізки 7 років як зубів вже немає.
Та що ви, пане лікарю? В неї ще зуби не порізалися, вона ще ж козеня.
Козеня, кажете, то треба вашу кізку до лікаря.
Вилікуйте, вилікуйте!
Гаразд, спробую. Є в мене один шприц. Відразу одужає та пострибає, як заєць.
Ожила! Ожила!
Ой, ти кізонька, та й поклонися, господареві та поклонися. Попроси, кізонька, вірочку вівса, вірочку вівса, а зверху ковбаса.
А дайте ще й сало, щоб коза не брехала.
Колядуємо, щоб мир настав, і ніколи вогонь різдвяної зірки не згасав. Миру незламній родині.
Щастя моїй Україні!
Хай рік новий нам подарує перемогу, щастя всім українцям і милість Бога.
З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Побажаємо від душі ЗСУ рідненькі, щоб здоровечко було і сотні літ пожити, щоб стежина пролягла коштачком, перемога щоб прийшла до нашої неньки.
З Новим роком, з Різдвом Христовим! Ой, сивая та й зозуленька. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Сіла впала у садочку.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу. Ой, зоря, ой, зоря, подаруй в ніч Різдва нашим хлопцям коляду, перемогу святу.